Привіт, Ліль!
Привіт, Яна.
Всіх вітаємо на каналі Via Lactea. Тут ми досліджуємо астрологію як мову закономірностей, циклів, структур і взаємодій, що формують людський капітал. Жодної магії, лише системний підхід, глибокий аналіз і чиста логіка небесної механіки. Якщо вам близька ідея розуміти, а не вигадувати, ви у правильному місці. Починаємо наше дослідження людини. І сьогодні, по запитам, ми нарешті розповідаємо про Скорпіона. Та-дам! <laughs> Глядачі чекали цей випуск, я чекала цей випуск. Тож почнемо. Ліля, розпо- розкажеш про міфологію, як цей знак з'явився на небі?
Да. Взагалі, Скорпіон вважається головним таким детективом зодіаку, і він вважається тією, ну, тим знаком, який любить докапуватись до суті. Чому так? Ми розглянемо у дванадцяти гранях, а зараз розкажу трошки про міфологічне підґрунтя. Отже, у бога сонця Геліоса був син Фаетон. Він був смертний, але водночас він був дуже зухвалий. І одного разу його друзі, він там спілкувався, у нього було певне коло спілкування, засумнівалися в тому, що він справді син Геліоса. І у розпачі Фаетон прибіг до батька, і той, бажаючи заспокоїти синочку, поклявся виконати будь-яке його бажання. І Фаетон, звісно, попросив, е, ні мало, ні багато, дозволу проїхатись на батьківській автівці, тобто на золотій колісниці, на, на, на якій Геліос вивозив сонце щодня, да, і завозив його, коли воно сідало. Отже, Геліос дуже благав сина відмовитись від цієї ідеї, адже навіть боги не могли керувати цією колесницею. Але клятва його, яку він дав передчасно, змусила погодитись. І наступного ранку юнак, да, цей Фаетон, попри вмовляння батька і попередження, узяв цю колісницю. Ну, це хто б сумнівався. І коні, які були запряжені в ній, понесли його надто високо, потім надто низько, управляти нею він не міг. І е, в один момент перед ними з'явився страшний великий скорпіон, е, вкритий блискучою отруйною лускою. І, побачивши спрямоване жало на е, коней, коні злякалися, стали дибки, і юнак від безсилля втратив керування, він впустив поводи. Коні розлетілися небом, вогняна колісниця, падаючи, наближалася до землі. Ліси, поля спалахнули, міста палали, вода в морях закипала, люди гинули, звісно. Це був такий всесвітній пожар.
Урятувати світ міг лише один бог Зевс. Миттєво він підняв руку, метнув блискучу велику блискавку у цю вогнену колесницю, вона розлетілася на мільйони іскор по зоряному небу, а Фаетон, охоплений полум'ям, упав у річку Ерідан. Отже, ми маємо пояс астероїдів у небі у нашій сонячній системі, це осколки цього Фаетона з колісницею. Річка Ерідан бере початок на горі Гімети, приходить крізь центр Афін і впадає у річку Ілісос. Тобто ця частина річки зберіглася досі, ви можете на неї подивитись. А що стосовно нашого героя, то Зевс був у люті. Як міг син Геліоса взагалі ослухатись батька і завдати стільки, стільки лиха і людям, і небу, і землі, і взагалі всесвіту, просто для того, щоб похизуватись перед друзями. І він вирішив на згадку про трагічну загибель Фаетона розмістити на небі сузір'я Скорпіона, щоб воно нагадувало дітям про цінність батьківських порад. І, до речі, ти знаєш, Яна, мені здається, оця от поведінка скорпіонів, вона дуже має місце і дотепер. Тобто, коли вони, вони дуже люблять транспорт, вони дуже люблять лихачить на цих автівках. Тобто, ну, ці сценарії програються і у сучасних реаліях наших. Тому, якщо, скорпіони, ви нас дивитесь, будь ласка, спочатку отримайте права на автівку, а потім вже можете керувати. Не навпаки.
Ти так розповідаєш, я впізнаю свого сина Скорпіона.
<laughs>
Я не пам'ятаю, в якому віці, але він на цьому іграшковому джипі паркується краще за мене. І взагалі автівки – це його улюблена тема з пелюшок, і зараз сім років він не відмовляється від цієї ідеї. Тож, давай, напевно, роздивимось сутність скорпіонів, які там управителі, яка стихія і так далі.
Да, розкажи про начинку, про технічний аспект цього знака.
Так. Скорпіон – це восьмий знак зодіакального кола і належить він до стихії води. Це один із найбільш інтенсивних, загадкових та трансформаційних знаків зодіаку. Управителі Скорпіона роблять його невпинним, глибоким, здатних на кардинальні зміни як у собі, так і у навколишніх. Я впевнена, якщо ви зустріли в своєму житті Скорпіона, то ваше життя вже не буде <laughs> таким, як було до. Скорпіон, як тварина, живе сам, у пустелі, де важкі умови життя і важко дістати собі їжу, де потрібно оцінити ризики перед тим, як вийти на полювання.
Зверху він міцний, а всередині він м'який. Скорпіон має жало, яким він е, кусається і жалить при загрозі своєму життю. Але, наскільки ми знаємо, яд в маленьких дозах він буває навіть лікувальним. Можна провести паралелі із людиною-скорпіоном. Вони, ці люди чітко оцінюють ситуацію перед тим, як в неї входити, щоб діяти правильно. Іноді вони жалять словом, коли відчувають загрозу, але часто скорпіон маленькими дозами яду підсвічує людям їхні недоліки і те, де людині потрібно попрацювати над собою. Скорпіони завжди глибокі і дивляться в саму суть. Вони люблять комфорт, вони дуже тактильні, їм потрібні обійми, м'який плед, красива чашечка. Заберіть у скорпіона комфорт, і ви дізнаєтесь, який скорпіон у гніві. І давайте тепер поговоримо про плюси і мінуси скорпіонів. І з найбільших плюсів скорпіона є емпатією. Емпатія. Вони дуже глибокі, вони емоційні. Скорпіони – це не той знак зодіака, який на поверхні бачить. Він дивиться в саму суть, в саму глиб. Скорпіон на вас дивиться і бачить, бачить, із чого ви <laughs> зроблені, як то кажуть. Вони вміють визнавати помилки та чути інших. Зі скорпіоном, якщо відверто поговорити, він вас виведе на істину. Скорпіони взагалі, мені здається, найкращі психологи, вчителі, вихователі, як ти думаєш?
Ну, психологи так, але вчителі, не знаю, в мене є м, питання до цього.
Сумнів? <laughs> Добре. Вони можуть надихати і вести за собою. Вони віддані та вірні. В стосунках вони є одним із найбільш відданих партнерів. Їхня прихильність абсолютна і непохитна. Правда, є інша сторона медалі, вони бувають подекуди дуже ревниві і мають таке відчуття власності над своєю половинкою. Вони стійкі і мають неймовірну внутрішню силу переживати будь-які кризи, будь-які шторми у власному житті. Вони вольові та рішучі. Якщо скорпіон поставив ціль, він її досягне, незважаючи на перешкоди. Їхня воля практично незламна. Вони дуже вольові люди. І вони пристрасні. Якщо щось роблять, то вже з силою, з натхненням, з повною віддачею в діло. І поговоримо про мінуси скорпіона, які погано усвідомлюють те, що роблять. Вони часто жалять словами. Сказав, не подумав, людина образилася. Скорпіон подекуди навіть не здогадується, що міг образити своїми словами. Бо він же ж правду сказав. Ну хіба ж на правду ображаються?
Майстри сарказму. Я б не сказала б, що вони прям так е, не, не хотіли образити, але їх е, манера спілкування дуже часто нагадує саме сарказм.
Як ти думаєш, це така захисна реакція в них?
Я думаю, це така особливість у них.
Особ... Просто особливість. Тобто вони свідомо це роблять.
Да.
Вони можуть, як наслідок, на- псувати іншим настрій цим. Це логічно. <laughs> Не всі, не всі люди сприймають е, сарказм. Е, Вони можуть присікуватись до людей, бути суб'єктивними в своїх оцінках. Ну, тобто в них є якась своя картина світу, і вони її проєктують на оточуючих людей. Е, Вони можуть бути мстивими і злопам'ятними. Якщо щось е, зробити скорпіону не так, його скривдити, образити, він може виношувати в собі помсту, хоча б в своїх думках. Вони бувають е, недовірливими і скритними. Вони рідко відкриваються повністю, постійно підозрюють інших і схильні приховувати свої справжні наміри та почуття. Про е, ревність і власництво ми вже казали. Е, У стосунках можуть бути надмірно ревнивими, прагнути до контролю над партнером через е, страх втратити цього партнера. І вони с- схильні до такого самоїдства, копатись в своїх думках, в своїх емоціях, роздувати з цього велику кульку і страждати від цього. І подекуди вони можуть маніпулювати іншими. Завдяки глибокому розумінню людської психології вони цим частенько користуються. Давайте поговоримо тепер про дванадцять граней, які
Внутрішня начинка, да, скорпіона.
Так, внутрішня начинка, так.
Зараз ми розберемо. Я сподіваюся, це буде цікаво і для скорпіонів, і для тих, хто з ними живе. Починаємо. Як я вже сказала, скорпіон, перше поле скорпіон – це сама, сам цей знак, і від нього далі відраховуємо знак, за що відповідає. Тобто друге поле після скорпіона – це стрілець. І саме друге поле показує нам, чим скорпіон живиться, тобто якими принципами він харчується, що для нього смачно. Тобто скорпіон бере енергію із принципів стрільця. Це про вибір цілі, про рух до неї на повній швидкості. Ось е, чому скорпіони бувають іноді такі нерозважливі. Тому що він цим живиться. Він живиться саме інтенсивним, швидким рухом до цілі. Не завжди він, звісно, обґрунтований або все, зважені всі за і проти, але це його такий ресурс. Скорпіон сам вирішує, що робити і як саме робити. Ніяких підказок з боку він дуже часто не сприймає. Він сам собі і стратег, і тактик, і це його підживлює, скорпіона. Ну, насправді це для нього є така їжа.
Далі третє поле, третій знак після Скорпіона – це Козиріг. І це принципи Козиріга вмикаються при повсякденному спілкуванні, при спілкуванні з тими, кого ми бачимо кожного дня, тобто наше таке коло. І це той момент, коли скорпіон ніби стає таким невразливим до середовища. Він такий, як козиріг, як скала. Не адаптується до інших, створює власні правила ігри, такий трохи стриманий, трохи холодний, але завжди контролює ситуацію. Він хоче бути над усіми цими людьми, з якими він перетинається, тому іноді буває, що скорпіона так сприймають як трохи такого зухвалого, як трохи зухвалу людину. Четверте поле. Четверте поле – це опора, це наші такі стовпи, на яких ми тримаємось, і коли людині, ну, у кожного бувають же ж різні ситуації, падати нижче вже нікуди, на виручку приходять саме принципи цього четвертого поля. І у Скорпіона в четвертому полі принципи водолія. Тобто це постійний пошук якихось скритих сенсів, таємниць, пошук закономірностей, причинно-наслідкових якихось зв'язків. Чому скорпіон такий в'їдливий? Да тому що він опору шукає, він прагне зрозуміти світ, як все влаштовано, потім все це зруйнувати, що, що застаріло, на його думку, що вже не гарне, да? Тобто зробити революцію, щоб побудувати щось принципово нове. В цьому він бачить, відчуває свою опору. Тобто все старе знести, нове побудувати, чи там ще щось таке. І це дає йому таку рису, як ем, абсолютна нетерпимість до обмежень і дуже сильний потяг до свободи. Тобто, коли скорпіона починають обмежувати, у нього пропадають опори. І тут з цим треба досить акуратно поводитись, якщо ви живете разом зі скорпіоном або якось перетинаєтесь з ним. Тобто, якщо ви на нього хочете вплинути, то не через обмеження. Його найглибша потреба – це п'яте поле глибині потреби, це поле риб. Це бажання розібратись в собі, зрозуміти власну підсвідомість, зрозуміти там якесь колективне несвідоме. Часто не до кінця усвідомлює саме свої мотиви, що, ну, дуже дивно здається іноді спостерігачам. Йому потрібен душевний контакт, бажано тихий і ніжний, да, по-риб'ячи таке все затишне, без голосних звуків. І ще краще людина поруч, з якою він може бути вразливим.
У будь-якій ієрархії, тобто ситуаціях, коли він має або підпорядковуватись комусь, або керувати, включається принцип Овна. Тобто скорпіон відразу йде у герої. Він претендує на сильні позиції, якщо ми говоримо, да, про якийсь колектив і кар'єру. Він бере відповідальність, він цього не боїться, він хоче прориватися вперед. Тобто впереді планети всі – це така типова історія про геройство скорпіонів. Але піклується він специфічно, тому що ну, ієрархія – це ще і піклування про когось, хто слабший за тебе, хто трошки нижче по сходинках там в цьому світі. Піклується він через директиви і чіткі вказівки. І тому, тобто м'які якісь турботи – це точно не про нього. І тому от іде такий міф про таку е, вередливість скорпіона, тому що сам він обмежень, да, не терпить ніяких, він не хоче нікому підпорядковуватись, свобода – це його опора, а, а піклується він через те, що нарізає комусь задачі. Ну, тобто, ну, таке собі задоволення. Якщо це зрозуміти і прийняти, то, в принципі, можна якось жити <laughs> разом, а, але це треба прямо зрозуміти. У стосунках він діє за принципом тельця, йому потрібні стабільність, надійність, вірність. Стосунки тет-а-тет – це або там з дружиною, або взагалі якісь стосунки там з другом, з кимось, з ким є стосунки саме віч-на-віч. Він дуже вірний. Тобто, коли вже оці всі грані ми роздивились, то переходимо до більш приємних таких. Він дуже вірний, поки довіряє, він дуже сильно прив'язується, він дуже цікавий у спілкуванні, дуже щедрий може бути, дуже болісно переживає, він прям такий співучасливий стає у таких стосунках. У кризах проявляється близнюк, тобто що для скорпіона взагалі кризові ситуації? Це ситуації близнюків. Він прямо не любить, коли хтось дуже швидко, як близнюки наші, змінюють думку. Він дуже чутливий до слів партнерів. Він хоч зовні такий міцний горішок, але всередині реагує на будь-які зміни, не терпить брехні. Якщо людина для нього збрехала, і він це бачить або якось відчув, це сигнал небезпеки. І він стає дуже підозрілим. Це такий вбудований захист, антивірус такий у скорпіона. Далі. Дев'яте поле – це його цілі і мотивація, що його мотивує, які цілі він ставить для себе. Тут ми бачимо знак рака, це історія про що я хочу. Якщо всередині щось переключається, він може втягнути у свої цілі просто всіх навколо, причому емоційно, щоб всі з емоціями його допомагали. Це теж така Ну, досить дивна особливість скорпіона, грубо кажучи, якщо йому треба там, не знаю, підібрати або одягти шкарпетки, в цьому дійстві має приймати участь вся родина. Один там знімає там старі шкарпетки, інший надягає нові, третій підбирає колір або ще щось. І всі мають щиро і з емоціями про нього турбуватись. Він прям хоче всіх заохотити для, для якоїсь там спільної мети. І тут є така цікава особливість. Якщо скорпіон саме хоче дійсно поставити якусь ціль, вона має спиратись на щиру, щире бажання турбуватись про інших. Тобто його турбота має бути щирою, а не він має заохочувати всіх, включати емоції і бігти щось там робити. Тоді дійсно у скорпіона появляється ціль, яку є варіант, можна досягти і, ну, якось вийти на інше, інше коло, да, еволюції або там розвитку чогось. Далі, проявлений образ скорпіона, то, що бачать всі, це лев, це десяте поле, тобто він любить виглядати по-лев'ячи, важно, всі ці яскраві статусні речі, побрякушки, для нього важлива така віп-атрибутика, він це дуже цінує, дуже піклується про це, щедрий, великодушний зовні, любить виглядати так. Далі, його ідеали. Тобто, що взагалі його спонукає змінюватись самому? Це поле діви, принципи діви, це прагнення до прям тотального порядку, до правильності, чистоти, аналізу. Якщо скорпіон бачить, що щось прям працює краще, десь він там побачив, ніж у нього, він прям змінить свої переконання, перебудує систему. Він ніколи не буде там рабом свого якогось, те, що у мене, те і є найкраще, да, от такої позиції. Ні. Він буде шукати, де є краще, і буде це забирати або, ну, в всякому разі, намагатись скопіювати для себе. Тобто практичність, його прям практичність така дуже хороша, це і є те, що його змушує змінюватися. Тобто це і є те, що впливає на його ідеали. І практичність для нього важливіша за емоції. І саме діві ідеали роблять скорпіона іноді, коли він спирається на них, кращими. І нарешті джерело активності. Тобто джерело активності – це те, що передує знаку, передує знаку Терези. Що штовхає скорпіона бути скорпіоном, по суті, це звучить так, ну, в нашому випадку. Це Терези, да, принципи Терезів, це живе спілкування тет-а-тет. Саме партнер відкриває скорпіона, підсвічує його сильні і слабкі сторони, дає імпульс для розвитку. Ну і часто саме у відносинах скорпіон стає кращою версією себе.
Багатогранні скорпіони в нас. Ліля, а як би ти виховувала дитину скорпіона?
Це гарне питання. Ну, чесно кажучи, чесно кажучи, перше, що я зробила, це я віддала б його в автошколу. І я тобі хочу сказати, <laughs> у мене син, у нього є планета в Скорпіоні, е, і він отримав у мене права. Е, Вони, там спеціальний проєкт був, е, вони вивчали е, всі правила дорожнього руху, йому там дали права на велосипед.
Клас.
Да, да. Е, Ось. Е, Ну, але це коли вже діти більш старші, да, бувають. Е, Але у скорпіонів є два таких аспекти в житті, яким вони приділяють дуже багато уваги і за яким батькам треба спілку... е, треба слідкувати. Перше – це його оточення. Дуже важливо обговорювати, з ким він спілкується, тому що е, оточення скорпіона – це те, що на нього впливає. Тобто він може, спі- у нього може бути якийсь друг, спробуйте розузнати, що взагалі, про що їх дружба, ку- куди е, вектор направлений. І скорпіони, треба їм пояснити про, е, ну, так як вони прям віддаються цим відносинам, не обов'язково це там кохання або дружини, вони дуже прям реагують на, е, ну, сприймають все як зраду. Оце теж треба пояснити, що, ну, взагалі-то не треба настільки інтенсивно на все реагувати. І третє – це водійський. Я, чесно, я б йому составила прям план. Спочатку категорія А, потім категорія Б, е, потім е, водіння в екстремальних умовах, е, яхти і різні там, оце все. Тобто, щоб він водів усе вплоть до звіздольотів. Ну, я б зробила б так. Тому що для скорпіонів важливо е, керувати технікою.
Якщо діти,
Це прям must have. Вони коли не керують, навіть жінки, у них це вказується у подальшому на їх психічному стані. Потім дуже е, важко, наприклад, да, коли вже пройшов цей вік, там після тридцяти, ну, умовно кажучи, почати чимось керувати. Це прям у них така боязнь. Це треба робити у підлітковому віці, і треба робити, ну, батькам на це впливати, тому що тут батьки можуть впливати, вони можуть це дати, і треба це давати діткам-скорпіончикам.
як мінімум можна повести на картинг і показати, що це таке.
Сто відсотків.
Показати цей адреналін. Я навіть з сином читала книгу, е, що наймолодшому гонщику було п'ять років, коли він здобув своє перше призове місце на перегонах. Не знаю, чи був він скорпіоном, але це дуже замотивувало мого сина. Повністю з тобою погоджусь, е, додам ще декілька штрихів по вихованню дітей-скорпіончиків. Перше – це Вчіть їх називати свої емоції. Вони повинні розпізнавати і не плутатись в цих емоціях. Ніколи не кажіть їм «заспокойся вже». От вони мають максимально прожити, прострадати, і тоді вони повернуться до себе і будуть себе добре почуватись. Бо якщо вгамовувати скорпіона, вони будуть сприймати це як знецінення їхніх почуттів, як своєрідну зраду. Про це Лілія якраз також говорила. Їм потрібна дисципліна, але зі зрозумілими правилами. Вона повинна бути не жорстка, але з правилами. Можливо, навіть зі скорпіончиком проговорити ці правила. Що там о дев'ятій ми лягаємо спати, на комп'ютер у нас тридцять хвилин у день під будильник, і все. Якщо в скорпіона є розпорядок дня, він легко буде йому слідувати. Заохочуйте в ньому дослідження. Дайте їм можливість вивчати щось таємне та складне. Це як така пожива для маленького скорпіона. І скеровуйте їхню агресію, їхню, таку, їхні пориви в творчість або в спорт. Просто дивіться по дитині, що йому цікаво, і віддавайте на відповідні заняття чи кружки. І підійдемо плавненько до головного питання скорпіона до себе. Як я себе почуваю і що я відчуваю? Який у скорпіона настрій, так він і взаємодіє з іншими людьми. Поганий настрій – всі кругом погані. Хороший настрій – о, то я вже бачу і хороші грані в людях. Тому відслідковуйте це за собою. Отже, це все, що ми хотіли вам розповісти про скорпіонів. Дякуємо, що були з Via Lactea. Пам'ятайте, астрологія – це не містика, а система, яку можна читати і розуміти. Підтримуйте канал, діліться думками, ставте коментарі, вподобайки, поширюйте відео і дякуємо, що ви з нами.
До побачення.